Всім привіт! Вітаю вас на каналі Разом за знижками. Сьогодні огляд овочів та фруктів із магазину А Т Б станом на четверте січня, ранок. Запрошую вас на перегляд. Лимон дев'яносто три, банани шістдесят чотири вісімдесят п'ять, грейпфрут п'ятдесят три гривні, памело сімдесят вісім, корольок хурма вісімдесят гривень за кілограм, хурма персимона першого гатунку дев'яносто гривень, виноград синій вісімдесят гривень, яблуко гала вісімнадцять тридцять, яблуко екстра фасоване чотири штуки в упаковці другого гатунку п'ятнадцять тридцять п'ять за упаковку, яблуко чемпіон двадцять три гривні за кілограм, яблуко Red Prince двадцять чотири гривні, перець гострий сто шістдесят одна гривня за кілограм, редька біла першого гатунку двадцять шість сорок, огірки перший гатунок вісімдесят гривень за кілограм, корінь селери п'ятдесят сім п'ятдесят п'ять, капуста пекінська двадцять чотири гривні за кілограм, морква фасована, перший гатунок, один кілограм в упаковці, мита відбірна двадцять шість дев'яносто, морква мита першого гатунку двадцять дев'яносто п'ять за кілограм, буряк дванадцять вісімдесят п'ять, морква другого гатунку вісім дев'яносто п'ять, капуста цвітна вісімдесят чотири дев'яносто п'ять, часник імпорт сто двадцять гривень за кілограм, буряк митий двадцять вісім гривень, морква першого гатунку дванадцять гривень.
шістдесят три гривні.
Картопля перший гатунок шістнадцять вісімдесят п'ять за кілограм. Картопля добірна фасована два кілограми в упаковці сімдесят чотири вісімдесят. Яблуко Гала вісімнадцять тридцять. Гарбуз батернат двадцять гривень за кілограм. Картопля відбірна, фасована півтора кілограма в упаковці сорок дві дев'яносто. Картопля другого гатунку кілограм коштує тринадцять шістдесят. Цибуля червона Марс тридцять чотири п'ятдесят. Цибуля ріпчаста фасована першого гатунку дев'ятнадцять шістдесят. Цибуля ріпчаста першого гатунку дванадцять двадцять. Капуста білокачанна десять гривень кілограм. Гриби печериці сто чотири двадцять за кілограм. Кабачки першого гатунку сто двадцять шість шістдесят за кілограм.
Хурма піраміда вісімдесят гривень. Лимони другого гатунку сорок три дев'яносто. Яблуко Голден двадцять гривень дев'яносто копійок за кілограм. Яблуко фасоване дванадцять гривень за кілограм другої категорії. Яблуко Red Chief тридцять гривень за кілограм. Дуже червоні, гарні.
Памело червоне вісімдесят п'ять гривень. Корінь імбіря двісті двадцять дев'ять гривень за кілограм. Перець солодкий, червоний сто сорок гривень за кілограм. Томати коктейльні одинадцять дев'яносто дев'ять за сто грамів. Томати тепличні першого гатунку вісімдесят дев'ять дев'яносто. Яблуко сортове вісімнадцять тридцять.
Яблуко Айдаред двадцять гривень дев'яносто копійок. Груша першого гатунку тридцять дев'ять гривень. Гранат дев'яносто дві. Груша другого гатунку тридцять вісім гривень за кілограм. Ківі першого гатунку вісімдесят п'ять гривень за кілограм. Акційна ціна. Ківі у кошику другий гатунок. Ціна за упаковку вісімдесят шість дев'яносто. Ківі у кошику Голд. Пів кілограма в упаковці за шістдесят чотири дев'яносто. Ананас першого гатунку дев'яносто одна гривня дев'яносто п'ять копійок за кілограм. Кокос першого гатунку. Одна штука коштує двадцять вісім дев'яносто. Та манго сто двадцять гривень кілограм. Авокадо хас другого гатунку шістдесят дев'ять дев'яносто за упаковку. Авокадо першого гатунку вісімнадцять сорок. Авокадо хас сто сімдесят дев'ять дев'яносто п'ять. Перший гатунок. Лимон Майер п'ятдесят п'ять гривень за кілограм. Мандарин Муркот шістдесят чотири дев'яносто п'ять за кілограм. Мандарин першого гатунку п'ятдесят вісім гривень. Апельсин п'ятдесят п'ять гривень за кілограм. Дякую, що подивилися. Всього найкращого. До зустрічі!